Видатний науковець Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні, це був скоріш кінець темряви та всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використовував безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в 2060 році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком за підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвом самого Ісуса Христа, саме наш час. Починаючи з дня утворення єврейської держави в 1948 році стане останнім людським родом перед другим прошествием Господа Ісуса і початком Божого царства на землі. Само собою зрозуміло, що існуючому в наші дні безбожному світовому порядку та брехливій релігії буде покладено край.